Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні у нас вже відкривається четвертий, так сказати, сезон за цей рік ЛВК, квітневий. Тому давайте перейдемо, подивимося, що у нас тут. В першому дні ми граємо проти японського клану Team Feed One. Так, ну і ось такі клани у нас тут є по левелам. <laughs> А, ні, кстати, є ще один тут менший клан по левелам. Я думаю, ми опять саме менше по левелам вийдемо. Ну, на цей раз вже по левелам все хорошо. Так. Окей, давайте по балансу тут пролистаю, що у нас в першому дні є. В принципі, тут у суперника і 12, і 13, і 13 аж до 22 номера тут, ну і тут вище вже пішли 14, 15 і 16 таунхоли. В принципі, ми, так сказати, в якомусь плюсі даже виходимо, у нас покраще, так сказати, склад виходить. Тому ось так. Що я хочу, які атаки буду записувати. В принципі, я тут одну атаку провів поза відео, тут треба було атакувати 16 на 14, а буду записувати атаки з основи 14 номера і також з 4 номера теж. Так, ну давайте почну тут з 14 номера. Що у мене тут за суперник? Це 15-й таунхол, ось така база. Що я хочу тут зробити? <coughs> Так, перепрошую, трошки хворію, тому можу <laughs> періодично кашлять. Так, що я тут планую зробити? З 3 годин я планую випустити Warden Hill, він тут буде у мене почищувати сторону. Мультимортіру я планую тут знести кулями. Знаєте, можна було б тут попробувати якось вогнемет закинути так, щоб не коцав, але мені здається, він все одно буде попадати в цю зону мортіри, тому не буду ризикувати, краще знесу. Там, так ще й тим паче мультимортіра, це така собі фігня, знаєте. Так, ну в принципі, я тут ще й буду атакувати так-то суперсиняками, можна з цього почати. Тут у мене є в складі заклять тряс, трясом я активую ратушу, і у мене вогнемет, по ідеї, повинен забрати таунхол. Даже КК ще не виманеться, там вже потім буде воно забиратися. Так, ну Варден Хіл, понятне діло, я його десь випущу, напевно, з шахти, так, щоб він трошки оцей края почистив і міг зайти також з суперсиняками в базу. Так, по плану у мене все. Джампи у мене пойдуть сюди, в цю область, і також в цю область. Ну і все, в принципі. Так, давайте почну, в принципі, не буду затягувати. Давайте почну я саме перше, це з вогнемета. Так, дві кулі на мультиморту. Так, окей, це забирається. Це дропаємо. Так, і давайте активую одразу тряс. Тряс, давайте бахну десь. Ну, сюди, думаю, буде нормально. Так, давайте з Варденхіла почнемо. <coughs> Так. Окей. Ну, кстати, вогнемет, по ідеї, вже повинен буде їхати на ратушу. Ну, в крайньому случаї, може він ще поїде на башту арчерів. А, даже на пушку поїхав. <laughs> Ладно, нічого не запредиктив, так сказати. Так, блін, наша сова скоро помре, а це прям печально. Да, ну, не подземного вардена, так сказати, тваринка. Нічого, так сказати, ніяк її не врятую.
Так, коли забере вогнемет ратушу, тоді вже почнемо запуск всіх юнітів. Так, мені треба тут почисточку вже помаленьку робити, щоб синяки йшли туди, куди треба. Можна вже пробити тут бомберами шлях для наших суперсиняків, які потім вже скоро пойдуть. Так, та можна вже буде запускати, думаю. Так. Я отак закину, думаю, вони все одно пойдуть в центр бази. Так, сюди перший джамп і сюди другий. Давайте вже прожмем. Чемпіонку з 9 годин закинемо. Отруту, не знаю, можна і не юзати, слухайте. В принципі, без отрути розправилися. Ой, все у мене якось так порозбігалося, знаєте. Так, фріз давайте на мульті інферно. Давайте фріз. Ой, на мульті, на соло. Ну ладно. В принципі, знаєте, на мульті можна було б не кидати соло, я там врятував просто кінга. На деякий час, щоб він ще жив. Так, і давайте ще сюди рейдж. Так, у нас ще залишається тут сектор з метальником. Ну, це доволі херово. О! А, кстати, нам знадобиться так, то ще отрута. Слухайте, я думав, що там тільки <laughs> куля і там ще якась шняга, думав, була, що вже перебилася. Але ні, там лава просто була. Так, блін, блін, блін. Надо почистку вже робити. Доволі фігово те, що у нас тут залишилось два метальника. Я цього взагалі не планував, <laughs> щоб так воно все позалишилось. Так, ну і квіна. Ну, квіна може би справилася, але слухайте, у нас часу не вистачає, от чим біда. Думаю, так-то можна було б попробувати якось встигнути це вчасно зробити. Да, ще й щенки там. 81 у нас, <laughs> 83%, не знаю, десь 90 може нафігачимо, зараз подивимося. Да. Ну, я вже не бачу сенсу, куди це сміття можна було б викинути. В принципі, ми би так і так не встигли. Вроді все хорошо поробив, з заходом теж було все нормально, але час. Я не знаю, може б навіть і квіна не дожила. Ну, в принципі, ще три хілки у нас було, так то прокачав здібність на квіну. Але ось така неудача <laughs> вийшла, да? От ну реально, суперсиняки це такі засранці. Їх вкачав за молотки, да, на них надію таку поклав на ЛВК, а вони прям взяли і не добили базу. Реально, щось так порозбігалося. Надо, напевно, знаєте, в чому була моя помилка? Давайте такий розбор помилки атаки зроблю. Не треба було це перехрестя, в принципі, джамп на нього класти. Надо було просто сюди джамп кинути, щоб синяки пішли всі разом. Я думаю, це саме вірне рішення було б, синяки всі залишилися б разом і все. А цей другий джамп, куди я кинув сюди, то, думаю, він був правильний. В принципі, я думаю, така помилка. Просто я бачу, у мене синяки прям вже кругом, вони порозбігалися в різні сторони.
Тому ось такі помилки. Ну, я так думаю, я так вважаю, можливо, хтось побачив в чому, то може написати в коментарях. Так, ну все, з основою ми завершено. Переходимо до останньої атаки, з якої <laughs> буду проводити 16-го таунхола. Друзі, атака вже 16 таунхола скоро буде відбуватися. Давайте перейдемо, що там у нас по базі. Зараз розкажу, що я придумав. Ось така база. Тільки сразу покажу траєкторії дуйки. В принципі, у мене тут буде атака повітряним міксом гідрою, тому треба на дуйки орієнтуватися. Як можливо, хтось замітив, тут є дирка, то з цієї дирки я планую закинути кулю, таку лаву по дефолту, да, ну і закинути також Дірік. Дірік должен впасти десь в цю область, я його тут відкрию. По ідеї він забере ратушу, там ще інвізна станція, ну нічого страшного, думаю, це не вплине на атаку. В принципі, можна буде забрати спел, отрутний спел, давайте так це назвемо. Так сказати, spell tower, ладно. Башту заклять, ну, ясне діло, що там отрута. Так. І що я планую тут далі зробити? З 9 годин я планую тут зробити почистку героями, і звідси у нас тут такий коридорчик утвориться для гідри, тому звідси гідру ми і закинемо. Я думаю, що тут по-любому дуйка знесеться, про сусідню не знаю, а от ця, я думаю, 100%. Так, ну, в принципі, все пояснив. Тут для гідри так-то сильно щось, так сказати, головне придумати, де десант впустити, і головне, де, так сказати, запустити оцю гідру, да, правильно. Тому все. Так, ну, не знаю. Напевно, банку героїв я не буду юзати. В принципі, по юнітам у нас так все фулове, тому давайте починати атаку. Так, дуйка нам, як ви бачили, <laughs> не заважає, прям ідеально тут для Діріка такі умови. Так, ну, як бачите, все. Інвіз спел активувався, ну то, що в башті стояв. І тут ніяких проблем немає для суперарчерів, зносить все інше. Ратуша забралася, не знаю. Ну, отрутна башта, я думаю, вона забереться теж. Да, найс. В принципі, воно трошки сповільнює юнітів в атаці, але вже й деякий дамаг. Ну, в принципі, ми розібралися з цим, з десантом. Так, давайте звідси вже запустимо гідру. В принципі, будемо поспішати, так як не як 16-й таунхол, ну, і часу може не завжди вистачить. Навіть на 15-й ми атакували, і у мене часу не вистачило, да, не знаю. Ну, може, там навіть і не добив би. Але <laughs> ми програли через нехватку часу, да, через закінчення саме. Так. Ну, прожимати поки не буду, давайте десь прожму ближче до того, як вони будуть підлітати до метальника.
Так, вже варто прожимати, бачу, багато хто з драконів червоні, трошки раніше вирішив це зробити. Так, там у нас чемпіонка почищує, два дракона полетіли ще до 12 годин, прям поки що непогано. Так, міньйон давайте тут на зачистку. Квіни ще є прожаття, вона ще й практично фул хпшна. Так, ну і все. Отак у нас зажимається дана база і виходить трьошечка. Прям хорошо, хоч десь трошку забрав, в принципі. Слухайте, моя двушка на основі, це була перша взагалі ЛВК, це в нашому клані цього сезону. Да, я прям відкрив оцю серію двушок. <coughs> Не знаю, ну реально, часом щось не вистачило, це помилка була, що в джампі. Ну так. Все, трошечку забираємо, це саме головне. Головне просто набирати якомога більше зірок, а там в кінці побачимо, що вийде вже. Так, вроді всі аккаунти, які тут маються, я поробив, да, з яких я атакую, тому все. На сьогодні, друзі, закінчую цей день. Завтра вже покажу, що там у нас по результатам, покажу якісь повторчики, ну і покажу таблицю. А зараз по таблиці ми знаходимося на четвертому місці. Ну, недавно ЛВК почалося, 1,5 години тому, ну, тому і такі результати, більшість кланів йде просто в нос в нос, да, 19-19, за 14-14, ну і так далі. Тому все, зустрінемося завтра. І ось і завершився вже перший день ЛВК, 77 на 51 ми відіграли. Давайте покажу, ну, в принципі, як карта закрита, які тут <laughs> масштаби розрушень, так сказати. В принципі, ось так, а так я там вже подобрав, будемо в верхах там подивимося, я там подивився. В принципі, в більшості опять гідра, навіть суперники атакували гідрою, такий спойлер не маленький. Так, ну і по таблиці, дивіться, прям на 10% різниця у нас між першим кланом, так, та по зіркам однаково. Так, ну і там вже третє місце на 5 зір... Ой, на 5, на 4 зірки. Так, ну що ж, давайте перейдемо до повторчиків, що я тут вибрав. Обрав я атаки. Давайте почнемо з суперника. Буде від суперника атака на третій, на шостий і також на 10-й номер. Так, давайте з 10-го почнемо, так знизу. А потім вже, коли подивимося атаки суперника, подивимося вже наші, я там покажу, які з наших атак я там обрав. Ось така база. Така база у мене була на 14-му таунхолі в глобалі вроді стояла, да, то не знаю, вона якось легко може ламатися, ну суперник так і зробив. Так, суперник тут атакує гібридом. Так, квіна, ви бачите, прям як він її врятує вчасно, прям якась даже, наверное, секунда якась там зарішалася, трохи пізніше кинув рейдж, то все, напевно, все пропало би. Аби там даже би квіна не померла від великої кількості ДПС по ній. Так. <coughs> Давайте далі дивитися. Так, отак от сторонка почищається. З 9.1 запускається барак з кінгом на почистку. Так, ну і для квіни тут пробивається шлях до сектора.
<coughs> Так. Окей, в КК сидять супер дракони. Ну, в принципі, у нас у всіх, так сказати, тімейтів, у всіх кланкастах сидять супер дракони, тому нічого тут нового немає. Так, Квіна тут без проблем справляється, ну, хілки її рятують з єдинорогом. Так, і тут вже з барака, в бараку сиділи хоги, як ми бачимо. Так, пека тут проходить, тут також для пеки проламується наш паркан, і вона тут тим часом забирає орла. В принципі, так непогано почищує. Так, ну і тут далі біля 12 годин починається запуск гібрида, в принципі, шахтарів і хогів під Варденом. Так, ну, трохи, як, не знаєте, розстановка, мені здається, вона не актуальна просто. Тож, ну, це від 14 таунхолу, треба щось, я думаю, було б вже пошукати і для 15. Ну, тут я бачу просто подставлені башти закляття. Ну, таку розстановку я, в принципі, юзав, знаходив на сайті для 14 таунхолів. <coughs> Так. Окей, давайте вже 2х поставлю. В принципі, як бачите, тут хоги справляються, вже ратуша розрушена, прожаття Вардена заюзане. Так, ну і чемпіонка також у нас ще залишається з умінням. І ще також є додаткова хілочка. В принципі, непогано. З запасом виходить така атака. Так, ну і все, там чемпіонка добиває потрошки. Шахтарі, да, хоги, кстати, не вижили. Да, вроді було а щось, а різко їх і не стало. Так, ось така атака вийшла на три зірочки. Непоганий такий заход від суперника. Дуже сподобалось, як він прям врятував. Прям, не знаю, там мілісекунди, мабуть, даже, і все, там квіна б накрилася, але вчасно, в принципі, підкинути рейдж врятував її. Так, на шостий номер атака. Давайте подивимося. Отака гідра, доволі цікава така варіація, драконів практично в два рази більше. Ну, давайте подивимося. Так, одразу запускаються дракони, це все буде закидуватися мас-дропом. Чесно, не знаю, я, наверное, ризикував би якось на таку базу атакувати гідру, я, наверное, не знаю, якийсь би земний мікс краще взяв. Та, бляха, прям бомбьошки стоять там, де треба десант скинути. Але, як бачите, суперник не побоявся і все-таки так скинув. В принципі, я так само би, наверно, десант скидував, але б мене б трошки напрягла бомбьошка і також отрута. Ага, він прям под ратушу закидує, слухайте. Інтересно, кстати, так. Супер барбаріанці ще в кланкаслі. Є. Якась дивовижна атака, чесно. Да, вроді і гідра, тако нічого дивного по міксу, але тут, інтересно, так десант запустився, просто ратушу забрав, да і все. Та вроді ще й супермаги якісь сиділи, якщо не помиляюсь, чи може звичайні маги. Ладно, вже потім подивимося після атаки, там вже виставиться у нас полоска юнітів, які юзалися, там побачимо, що він юзав. Так, ну і тим часом, як бачите, прям база зноситься драконами. Прям реально, вони все облетіли. Так, давайте 2х поставлю. <coughs> Так, кстати, ще й новий скін на Вардена. Що там у нього по атакам? В принципі, хочу подивитися. Я просто не бачив, яка в нього анімація именно по атакам, по польоту. Ну, такі моделька інтересна. Так, окей, ну і тут залишається у нас нещасна ППОшка з Тесли, і все. Ці чотири останні будівлі забираються, і трошечка, ну, така гарна, знаєте, навіть десант мене трохи здивував. Я думав, це буде теж такий якийсь десант, да, тут прям по закляттям, як будто все для десанта береться. Да, дивіться, тут він прям на ратушу скинув десант з супермагами і суперарчерами, але там барбаріанці отклонірувався. Я думав, що він може щось там до супербарбаріанців взяв. В принципі, ні, нічого дивного, просто показалось реально. Думав, що там він щось з супербарбаріанцями намутив, такий <laughs> новий вид, так сказати, десанту. Думав уже брати на заметку. Так, окей, переходимо до останньої атаки від суперника. Ця атака буде Queen Hill, райдери, дракони, що? Ні, ну тут в першому дні від цих суперників прям якісь поки що інтересні атаки бувають, да, ну в принципі, азіатські чуваки завжди показують якісь такі інтересні і дивовижні атаки, да, різними міксами, даже юнітами, які в принципі не іграбельні, <laughs> але вони якось беруть трошки. Ну так завжди, зазвичай буває. Так, з 9 ой, з 9, з 3 годин закидується Queen Hill. Я не знаю, як назвати, давайте між 9, між 12 годинами закидується також вогнемет. Тут там можна спокійно забрати буде орла. Так, Квіна виманює тим часом клан Кастл. В клан Кастлі сидять супердракони, там, ну, таке інше сміття. Так, окей, ну, поки що вогнемет там працює, да, ну, буде класно, поки він там до орла добере, да, там і орел, і вогнемет забереться. Прям непогана така сторонка вибрана для вогнемета. Так, квіна. Так, тут Квін Хіл вже потрошки підхилює, вже перший рейдж кидається на квіну, там моноліт по ній вже гатив. Так, ну і пробивається шлях також до цього сектора. Ну, вроді ще він раніше поробився, але я це не прокоментував. Так, ну і все. І тут з 12 годин закидується гідра. Прям не знаю, якось все в малої кількості взято, всього 3 дракони і 4 райдера. Не знаю, це якось маловато, як мені здається, але тут все-таки більшу частину забрав вогнемет, а також Квін Хіл, тому отак. Отака ще є варіація, так сказати, атаки, така різні, да, то зазвичай десантом атакують, а оце тут взяти ще вогнемети з Квінхілом. Прям інтересно. Дуже багато є варіацій з даним міксом. <coughs> Так що, так сказати, якщо не заходить десь десант, то можна попробувати і такої варіації. Ну, я не знаю, тут би даже, наверное, і з десантом би з суперарчерами зайшло б спокійно. Але отак вибрано, в принципі, якщо легше, то чого би і ні. Давайте на 2х поставлю, тут потрошки вже, ну як потрошки, у нас тут, так сказати, ще й хілки живі, і квіна там, квіну цю подхилюють. З другої сторони кінг, ну, знаєте, дракони тут потрошки не почищать, райдерів практично не залишилось, в принципі, а, ні, кстати, один є. <laughs> Що це я кажу, да, так?
Отака атака, в принципі, по героям вийшло все з запасом. Не бачу там, чи залишилося у когось здібності якісь. Так, а за якими він тут атакував? Може, тут ще якісь інтерес. А, я тут подивитися не можу, я поняв. Думаю, може, там якісь цікаві здібності ще в них були. Так, ну окей, з суперником ми завершили. <coughs> Давайте перейдемо до атак наших, які я тут обрав. Атака на четвертий буде, атака на восьмий і атака на дев'ятий номер. Давайте почнемо тут з нижнього номера. А, блін, щось я. Ні, там 16 таунхол атакував, щось я не те обрав. Може, це і 10 обирав, подождіть. Да, вроді 10. Перепрошую, <laughs> трохи загубився, да, це я, кого я там обирав. Так, окей, запускається лава. Не знаю для чого, може, просто щоб отруту виманити. Ну, скоріше всього, так, я думаю. Тут, знаєте, для десанту тут коротка така дистанція, то він тут по-любому забере ратушу. Так, запускається Дірік. <coughs> Прям хорошо, там бомбочки повиманювалися, да. В принципі, для Діріка такий чистий шлях. Ой, як небезпечно, ще й бомбьошка там під краєм стоїть біля суперарчерів. Так, забирається моноліт, забирається ратуша і зараз ще може забратися метальник. Що він <laughs> що тим часом і забирається. Так, така доволі цікава база, слухайте, тут прям все в кучі, і арбалети, і орел так все разом стоїть. Можна навіть якісь мікси з блискавками було б тут зробити, але не знаю. Там заради тих арбалетовиків. Хоча, знаєте, на орла і тут два на повітря, то прям хорошо може було б щось лавалун з блискавками зробити. А ладно, так, що там у нас де запускається? Також, як бачите, тут квіна, ну, герої запустилися з 3 годин для почистки, з 12 годин тим часом підкидається гідра. Так, давайте вже на 2х поставлю. Так, на короля, до речі, стояли землетрус. Давайте буду також показувати, які тут здібності. Все, так, землетрус, рукавичка. Стріла, інвіз. Тут вроді все по дефолту. Так. Да, я навіть не знаю, що тут коментувати, реально. Прям. Так сказати, коротко можна. Гідра робить прям свою справу. Так, ага, все, квіна врубається. Так, ну от єдине, це Соло Інферно залишається, що доволі напряжно. Так, Варден. Ну, дефолт Варден переключився, да? Міг би там добрати вже те Інферно. Отакий мінус іменно героїв саппортів, що там просто як підтримка для юнітів, вони можуть доволі easy відволікатися. Ну, в принципі, єдиний у нас тут герой саппорт — це сам Варден. Кого я ще тут побачив, так сказати. Окей. Ось така атака у нас була, в принципі, гідра. Да, не знаю, вроді, напевно, у нас зараз всі гідри пойдуть, якщо не помиляюся. Так, далі тут у нас така атака є. Теж 15 таунхол на 15 і теж гідра. По здібностям тут, до речі, вуса юзається, чи шапка, чи що це таке. Вампіризм, вроді, ця здібність називається. На короля, так, дефолтний рейдж, фріз на квіну. Так, і рейдж на Вардена, і там по дефолту.
Так, тим часом, як ви бачите, запускається десант тут під ратушу. Так, ратуша тут забереться, може навіть забратися моноліт. Зараз побачимо, що тут вийде. Так, збирається метальник. Прям непогано вже ратуша і метальник забрати такі важливі будівлі дефу. Ну, ратушу теж можна вважати вже будівлі дефу там. Доволі нефігово б'є, слухайте. Так, ой. Сорян, випадково поставив. Перемикнув на 2х. Так, 22% в підсумку зноситься десантом, лава також лопається, це прям чудово, бо зазвичай буває, що лава ціла залишається, і там потім квіна дуже сильно ступориться на неї, і потім ще й порозлітається. Якщо це навіть даже льодяна лава, то це ще мінус, там і щенки даже можуть потрошки подфріжувати. Так, ну і біля 9 годин скидується гідра, скидується також чемпіонка, ну, думаю, можна вже на 2х поставити. З 12 годин тут йде почистка героями. Прожаття Вардена вже юзається. Так, забирається вогнемет. Забирається метальник ще один. Так, ну і все. Тут по будівлям дефу, як ви бачите, вже мало що залишається. Ну це єдине, що прям ППошка, може, для драконів небезпечна, але вона всього одна. Там якихось поблизу будівель дефу проти повітря не стоїть. Так, давайте ще раз прискорю. І ось така трьошечка виходить. Так, давайте до останньої атаки перейдемо. Остання атака буде на четвертий номер. А, слухайте, стоп. Це ж ми атакували. Так. Ну, не знаю, може давайте ще щось покажу. В принципі, я тут щось просто не дивився. Четвертий номер обрав, але це я точно крив, тому. В принципі, цю атаку ми показувати не будемо. Давайте ще якусь одну покажу щось, подивлюся зараз. Така база, не знаю. А чим атакувалися? Якщо десантом, то думаю, можна. А хоча корінці. Ладно, давайте вже на таку базу покажу. Тож така в легенді зустрічається база, буває, да? Ну, доволі проблемна для десанту, але можна побачити, як закривається дана база іншим міксом. З 12 годин підкидується казарма для почистки, з другої, теж тут з 3 годин підкидуються корінці з відьми, там теж для почистки, так само і з тої сторони кидалися. Так, ну і все. І тут, так сказати, як розчищуються дві сторони, тут запускаються всі корінці в центр бази. Так, Інферно загралось на Кінга. Доволі фігово, якщо чесно. Да, на нього ще й ніякого Фенікса там не... А, Фенікс же вроде. А, да, Фенікс на 15-му. Так, а що там, кстати, у кого? Так, рукавичка на Кінга. Давайте так трохи збільшу, щоб і атака була видна. І тут я ще перевіряв, які тут здібності. Так, фріз стріла на Квіну. Ну і тут вроді все по дефолту йде. Так, ага. Все прям фріз, вроді що там льодяни були. Я поки чекав, щось не побачу, що там вийшло. Так, забирається ратуша. Шкода, що на Вардена немає ніякої здібності ще, да? Просто реально це боляче для очей, дивіться, як получається урон від ратуші, від отої отрути.
Так, ну і все тут прям база залишається, взагалі від неї нічого не залишається. Забирається вже останнє те моноліт, що таке саме жорстке. Ну і там метальник ще. Давайте на 2х поставлю. На. І ось така атака. Да й база, знаєте, трохи цікава. Таку базу десантом, в принципі, не дуже класно бити. А от для корінців, я думаю, це саме те прям. Отакий слой паркана, вони, я думаю, для них це реально проблем не буде, щоб пройти його. Так, і ось така трошечки забирається. Тому все, друзі. По першому дню я завершив. Тут вже більш немає що показати, там уже далі йдуть 14, 13, да, а це ми вже з вами, так сказати, побили ще даже во время відоса. Хоча там і 15 вроді був, 16, да, і все. <laughs> Всього дві атаки. Але ладно, там, я думаю, щось цікавого, да і немає, що подивитися. В принципі, напевно, так само райдери. А атаки з гідрами там дуже багато, і подивимося на верхах. Тому все, друзі, ну, така у нас ситуація по таблиці, вже навіть третій клан на третьому місці нас поджимає. Надо зараз буде різко відос записувати і робити якийсь відрив. Сподіваюсь, що <laughs> получиться відрив, там по трьошкам будемо робити, а не двушки. Тому все, друзі, я з вами прощаюся. Перший день у нас офіційно завершений. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, вступайте в групу в Телеграмі. З вами був Everest. Всім пока.